Накипіло вдень.
Повертаємося до студії, друзі. Як я вам і анонсував, в другій частині нашої сьогоднішньої розмови говоримо з урбаністом Павлом Храмовим про останнє рішення Харківської міської влади і, зокрема, про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік в Харкові буде безкоштовний муніципальний транспорт. Я, власне кажучи, з чого хотів би почати, це з реклами, насправді. <laughs> І, Паша, я, по-перше, тебе вітаю в нашій студії знову і радий, що ти вже такий майже резидент нашої <laughs> на, на радіо «Накипіло». Але дійсно, коли людина багато в якихось таких і все пов'язано все одно з, з його справою, робить речей, там за трамвай бореться, там ще щось, там щось коментує. Це класно, тому що є про що поговорити з людьми, які, наприклад, з моєї точки зору, більш компетентні, ніж я. Ну, от, зокрема, ти зробив свій канал в Telegram, от я з якої рекламою хотів почати. Mm. Називається він «Харків для людей». Категорично рекомендую всім підписуватися на цей канал, багато там всяких історій. Якщо ви новачок в цих історіях, я вам пропоную читати просто, що написано в цьому каналі, і не ходити в коментарі. А якщо, <laughs> якщо ви вже на урбанізмі собаку з'їли, то вам буде комфортно якраз в коментарях. <laughs> Ну, в будь-якому разі підписуйтесь на «Харків для людей». Реально це стосується нашого міста, і мені здається, що багато що, що там говориться, є речами важливими. І навіть сьогодні, коли ми можемо думати про якесь майбутнє і про те, тобто ми, знаєте, ми не можемо, ми не впевнені, що у нас буде сьогодні ввечері, але ми реально <laughs> можемо думати про якесь майбутнє, бо будь-яка війна – це і можливості також, і передусім для переосмислення якихось речей. Так от, на каналі «Харків для людей» був такий допис, цитую. Ну що, вітаємо. У дві тисячі двадцять четвертому році й далі буде безплатний проїзд, зачоркнуто, популізм. А все це тому, що бюджет не зменшився на чотири мільярди через дотації. Гуляємо далі. Ну і, власне кажучи, тому е, ми якби і тему нашої сьогоднішньої такої не дуже довгої розмови, е, але зумовимо, так все ж таки це необхідність чи популізм, це безкоштовний транспорт. І я зараз візьму як методом опонента, скажу, ну що поганого? Ну це ж для людей, ну вони їздять безкоштовно собі, не витрачають гроші до, для того, щоб дістатися. Їм так тяжко сьогодні. А от ти кажеш, що це популізм. Чому?
По-перше, треба вирішити, ну, які ми терміни використовуємо. Безкоштовний, безплатний. Це трохи, мабуть, різні речі.
Угу.
Тому що немає нічого безкоштовного. Він тільки безплатний в тому сенсі, що пасажири за нього не платять, не платять, так? Але хтось інший платить. І от я відкриваю, наприклад, заяву Харківської міської ради після сесії, що вони прийняли. І тут, ну, це офіційна заява, що тут написано. І тут читаю, за словами заступника міського голови, директора департаменту бюджету та фінансування Тетяни, там далі, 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 основним джерелом доходів, як і в попередні два роки, буде податок на доходи фізичних осіб, ну, там інші податки. А потім читаємо, власне, про безплатний проїзд.
Угу.
Як і в попередні роки, збережено фінансування витрат на забезпечення безкоштовного проїзду в метро, трамваях, тролейбусах і автобусах. На це передбачено майже один і два мільярди гривень. Так, <laughs> от питання, це безкоштовно чи передбачено один і два мільярди гривень? Насправді ми всі платимо за проїзд, і я спеціально прочитав про податки, тому що ми платимо через податки. І найбільше коштів в бюджеті міському саме з податків, то ми платимо за проїзд, просто ми платимо неефективно. Чому неефективно? Тому що ми не можемо, по-перше, отримати додаткові доходи для комунальних підприємств, які займаються міським електротранспортом, ну, взагалі громадським транспортом. Також ми не можемо порахувати, а скільки ж дійсно людей потребують от, от цих дотацій. А тому це дуже-дуже неефективно. Інша ціна, як результат, ми маємо дуже-дуже величезні інтервали для громадського транспорту. Але щоб це пояснити, треба, мабуть, трохи більше часу і зануритись в тему в цю.
Ну, в, в двох словах, ти ж вмієш, я ж знаю. <laughs>
<laughs> А, дивіться, громадський транспорт, найголов... найголовніше для громадського транспорту – це надійність. Так, і, ну, він повинен ходити, щоб нам було комфортно їм користуватися як сервісом. Він бути дуже, повинен бути дуже надійним, щоб ми прийшли, сіли і поїхали. А не очікували, що там приїде, не приїде та таке інше. І в умовах, коли ми заощаджуємо на громадському транспорті, починають зменшувати інтервали, точніше збільшувати інтервали, бо зменшують кількість там водів, яких треба утримувати, там парк, ну і таке, таке інше. І ми це дуже добре знаємо, що в Харкові зараз метро там працює, наприклад, на вихідних там двадцять хвилин бувають інтервали. Це дуже-дуже-дуже незручно. І лю... менше стає клієнтів у цього громадського транспорту, менше пасажирів.
І е, це таке, знаєте, як замкнуте коло. І ти, ой, пасажирів стало менше, давайте менше зробимо, е, більше зробимо інтервали, менше випустимо. І ця спокуса, вона дуже неправильна, тому що якщо більше ніж п'ятнадцять хвилин інтервал, то люди вже не хочуть користуватися цим громадським транспортом. Тому е, нам треба зберігати ті лінії, і там і метро, і трамваї, і тролейбуси, автобуси, так, щоб вони ходили, були надійними, і там було достатньо фінансування. Якщо ми е, забираємо ось е, цю, цю статтю доходів, так би мовити, е, оплату за проїзд, то ми дуже шкодимо самі собі, тому що ми е, втрачаємо якість.
Ну, я, власне кажучи, розумію, мені здається, ти достатньо просто пояснюєш, чому це так. Я хочу сказати, що, значить, в принципі, щоб розуміли наші слухачі і слухачки, звідки беруться гроші в бюджеті, що це дійсно наші з вами гроші, тому що, як завжди, десь більш половини цих податків формується саме з доходу на фізич... доходів на фізичну особу, тобто це майже п'ятдесят один відсоток. Власне кажучи, якщо говорити про фізичну якусь суму, яка міняється, ви ж розумієте, це плановий історія, а вона може змінитися як в один, так і в інший бік. Так от це сім і два мільярди гривень. І ви розумієте, що це за рахунок сьогодні відбувається у тому числі, і я думаю, що це дуже суттєва і вагома історія, бо це податки, які сплачують ті військовослужбовці, які сьогодні воюють і зареєстровані в, в нашому, грубо кажучи, їхній податок іде в харківський бюджет. Бо взагалі, якщо говорити, то половина податку цього залишається в місцевому бюджеті, половина йде в державний. Ну, це вже такі вже дєбрі, насправді, як, грубо кажучи, чому у нас не сильно впав бюджет, коли стільки людей поїхало, можете собі дати на це відповідь. Тому що компенсують сьогодні військові, які заробляють великі достатньо зарплати, більше, ніж в середньому в Харкові і навіть в комерційному секторі, тому вони цим дуже суттєво підтримують. Така собі реінвестиція від держави. Держава їм заплатила, вони заплатили цей податок, і воно осіло трошки і в місцевому бюджеті. Так, що просто, якщо так примітивно сказати, десь воно так і є. Ну і місцеві податки, збори, вони складуть чотири і сім мільярдів гривень. Ось така історія. Ну і щоб ви просто розуміли, що на міський транспорт іде близько двох мільярдів з половиною, двох з половиною мільярдів на це утримання і всього, то от на відновлення зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури передбачено один і два мільярди. От тепер і рахуйте, що нам важливіше і що нам вигідніше. І Але з іншого боку, я ж тобі опонувати вирішив, то я тобі скажу, ну окей, якщо ми говоримо, що дійсно невигідно, ми не можемо порахуватися, дійсно дуже така популістична історія, то тоді е, повертати ціну, якою ж вона б мала б бути, ця ціна?
Угу. Так, так.
Це ж явно не ті ціни, які були в дві тисячі двадцять першому році, якщо ми хочемо і говоримо про якісь, це ж буде дорожче.
А, дивіться, громадський транспорт, він завжди є дотаційним, як і будь-який транспорт. Я більше скажу, авто...
Ну от і дотоціюють вони повністю взагалі дотаційні. Нащо тоді <laughs> полуміри ці, нащо?
Ось, <laughs> так. Ну, до речі, в Кривому Розі так і зробили. Вони порахували, що у них там дев'яносто відсотків чи щось таке там, це пільговики і там таке інше. Та давайте вже зробимо безплатний транспорт. У дві тисячі двадцять першому році досі вони так катаються.
Угу.
Так що Харків не єдине місто, яке має таке досвід.
Про це ми трошки пізніше поговоримо. У мене є теж приклади, які я хотів би з тобою теж розібрати, щоб розуміти, чому, ну, давай, давай зараз про це, що якщо б повернули ціну, то скільки б це мало коштувати?
Так. А, власне, я думаю, що якщо будуть повертати, якщо, то повернуть на ціни дві тисячі двадцять першого року. Але у нас проблема тут не саме з ціною, а з системою оплати за проїзд. Тому що ми платимо за кожний окремий вид транспорту та маршрут. Це дуже неправильна історія, тому що вона дуже несправедлива, це розмова на декілька годин, тому що місто інвестує, наприклад, дуже багато коштів в будівництво метро, і хтось платить вісім гривень, а хтось повинен ще доїхати до метро, а платив і перший, і другий однаково за інвестицію в метро. Ось, ну, така складна історія, але м- в Європі є практика, ну, і в таких розвинутих містах, де є розвинутий громадський транспорт, зараз роблять зони і роблять єдиний квиток. А, і найбільше набирає, набирає популярності це такий, можна сказати, абонемент, коли ти купляєш е, послугу міста і ти маєш безліміт на весь громадський транспорт там, на три місяці, наприклад. Це дешевше. Ну, у нас це називають диференційований тариф, ось так. А, і, власне, моя пропозиція до міста а, зробити такий абонемент для всього громадського транспорту, а, порахувавши, щоб це було трохи дешевше, ніж було в дві тисячі двадцять першому році. І це буде вигідно і е, пасажирам, і буде місту вигідно, тому що люди будуть купляти і фактично інвестувати, е, ну, кредитувати підприємства, ну, які займаються громадським транспортом, транспортом наперед.
Угу.
Наприклад, якщо ти жив не біля метро, ми там порахували, і двадцять п'ять днів катався там тролейбус плюс метро, то це сімсот гривень в місяць. Якщо для такої людини зроблять п'ятсот гривень абонемент в місяць, так, то це буде вигідніше для нього.
Ось, для цього треба, ну, у нас зараз Львів пішов таким шляхом, ну, вони йдуть, скажімо так. Для цього треба там реформувати систему, навчитись рахувати там транспортну роботу та таке, таке.
А який фідбек у Львові, до речі, з цього приводу?
А вони ще не прийшли.
Ще не знаю, да.
Вони, ну, вони там дуже так, дуже повільно, дуже складно, там є з законом деякі проблеми, тому що, ну, там закон, він, треба робити такі, як це, костилі сказати, так?
Угу. Угу.
Підставляти, щоб воно працювало в законі. Можна зробити, але не дуже правильно. Я думаю, скоро, ну, буде змінено закон, і, ну, це буде нормальною практикою, і всі так будуть переходити. От, власне, що я хочу сказати, що як пасажири ми повинні купляти послугу у міста там, громадського транспорту. І от, наприклад, щоб розширити таке розуміння, у Парижі була така практика, що ти купляєш там в місяць, платиш яку, якусь там суму, і ти можеш користуватись цими самокатами, можеш користуватись, можеш там сісти на метро, доїхати, там, пересісти та таке інше. Ну, там є якісь ліміти, ну, але в цілому так. І ось послуга, вона єдина. Транспорт, неважливо, яким ти транспортом користуєшся, метро чи інше, ти не повинен більше за це платити. До речі, от метро, насправді, ми також не дуже це розуміємо, але це три окремі гілки, три окремі маршрути, окремі маршрути. Просто у нас таке виключення, що ми платимо за це один раз. І ми думаємо, що це, ну, так, єдиний ось. А треба зробити, щоб між наземним транспортом, між гілками метро були безплатні пересадки. Там особливо, ну, буде дуже-дуже популярною історією, якщо ми зробимо цей абонемент, і можна буде купити там на два-три місяці або на рік. Туди ж можна, які тут є ще плюси, туди ж можна пільговиків там зробити якісь знижки, там п'ятдесят-сімдесят відсотків. Ось, але я вважаю, що всі пільговики повинні хоча б трохи платити. Ну, просто безплатно це не дуже правильна історія. Нехай платять мало, але трохи платять. Ось, е, так воно працює там, ну, в Варшаві, там, ну, багато місць я вивчав, Відень, Будапешт, різні системи є, але більш-менш однакова практика. Заплатив і катайся по місту, скільки тобі потрібно. І тоді, е, по-перше, а, ну, люди, знаєте, це як це, ти поповнюєш телефон, от ти поповнив, і ти можеш там без ліміту тебе, і ти можеш дзвонити, ти вже не думаєш, скільки ти мусиш дзвонити. І якщо ти вже заплатив за послугу цю там на два місяці вперед, то на що я поїду на тій автівці? Я можу безплатно. Ну, здається, що безплатно, це не безплатно.
Я розумію, але дивись, от у мене таке питання. Справа в чому, що я, ну, мені там, як я живу в середмісті, і в мене все так в певних трикутниках, тут я, в принципі, пішки можу ходити, але У мене завжди було таке поняття, що чому оцей там момент з e-тікетами і так далі, у нас система ж не дуже розгалужена. Справа в тому, що у нас більшість там маршруток – це е, приватні перевізники, до цього не мають жодного ніякого, ніякого стосунку. І карсанчиків завжди менше, ніж цих перевізників. Якби в мене було абонемент, дійсно, я би міг отак вільно абсолютно пересуватися по місту Харкова, можливо, б для мене би було б це круто.
Угу.
Але ж воно у нас далеко не так, і це і не скоро стане так, щоб це було дійсно вільно такою громадським, комунальним, умовно комунальним. Хай вони будуть там, я не знаю, там форми різні можна знайти. Але ж поки що воно не так. І тоді ця система, наприклад, мені все одно доведеться платити за якусь приватну контору, а потім ще й оцей абонемент, і як я буду це, мені тоді невигідно. А таких історій буде багато дуже.
Ем, це всі, всі перевізники мусять бути в одній системі оцієї оплати.
Суттєво багато.
А це може бути приватний перевізник, але у нас дуже неправильна історія, що ми платимо перевізнику за пасажирів, тому автобуси почина, починають змагатись за пасажирів. Це дуже-дуже неправильно.
Угу, да.
Це небезпечно, це неправильно. Місто повинно платити за транспортну роботу, замовляти у приватних перевізників, і тут головний критерій, що вони там дотримуються розкладу. Все. А так це працює в там, Польщі, в багатьох європейських містах. І от, якщо не помиляюсь, у Варшаві там шість перевізників, дуже багато. Ну, коротше, там є приватні.
Але вони просто, грубо кажучи, зараз в, в чотирнадцять п'ятдесят приїжджає один перевізник, а за п'ятнадцять хвилин по тому ж самому маршруту інший. Да? В такому сенсі?
Ну, там різні маршрути можуть бути, там по-різному. Є різні підходи, скажімо так. Ну, є ті, хто їдуть там за місто, перед місто кудись їдуть. Але це все в одній системі, можна там купити і, ну, використовувати це. А місто повинно модерувати увесь громадський транспорт разом, щоб це працювало нормально.
Угу.
Ось, там є такі складні історії, як там, наприклад, метро або трамвай, там вже з перевізниками буде поскладніше, хоча є міста, які і так там на депо різні ділять, ну таке. Ось, але в цілому у нас це є природньо таким вже монопольним становищем, да, тут місто володіє цими КПшками, а з автобусами треба працювати в плані транспортної роботи. І тоді і з, і з пільгами можна буде вирішити проблеми, і перевізники будуть отримувати зрозумілий фінансовий, як це сказати, прогнози для своїх підприємств.
Ну, власне кажучи, можна місто тоді, як головний модератор, може якісь вимоги ставити, щоб це були такі-то, такі-то автобуси, такі-то, такі-то вимоги до всього.
Звісно. Так, так. І там, там все це рахується, ну, там потрібно контракти мати десь на років там дванадцять-п'ятнадцять, щоб вони могли брати кредити, бо життя автобуса в середньому там дванадцять років.
Щоб довше, щоб можна було прогнозувати так. Угу, угу. Угу.
Ось тоді вони можуть брати кредити і спокійно працювати. Все, я, мені не важливо, там, скільки у мене пасажирів їде, п'ять чи там двадцять, це проблема міста. Вони замовили у мене там, я катаюсь.
Ти знаєш, я тобі скажу, що в даному випадку у нас просто мало часу, але питання в чому, що я знаю, як складно переходили, наприклад, в Італії, а я завжди кажу, що ми схожі трошки на італійців в цих всіх історіях, на отакі якісь складні системи, коли йому треба було шукати, і, і коли це там одна справа, це Рим, Мілан, там Турін, там багато транспортів, та, а от коли це там яка-небудь Болонія або Падуя, яка поруч, і там все це зрозуміти, як, що вони напридумували, це Італія переходила років дванадцять на це. І дійсно вони зараз більш-менш задоволені, вони ніколи не задоволені, але вони більш-менш задоволені сьогоднішньою системою. Я тепер наприкінці дуже швидко про те, що ти ж все одно маєш або переконати мене, або не переконати в тому, що хорошо чи ні в двадцять четвертому році нам безкоштовно, безоплатно їздити. Справа в чому? Багато прикладів є в Європі, де люди приходили до висновків, що громадський транспорт, він має бути безкоштовним. Те, що я тобі казав. Один з таких близьких прикладів – це Талін. Знаменита історія Таліна. І вони, наскільки я пам'ятаю, я не знаю, чи це так з точки зору... Я просто пам'ятаю, як це подавалося в дві тисячі тринадцятому році. Це був референдум, здається, там була якась така історія.
Угу.
Але подавалося ті, хто казали, що це має бути безкоштовно, бо це набагато більше. В Таліні немає особливих проблем з корками, немає особливих цих. Але вони казали, що це дуже сильно стимулює бізнес. От весь взагалі в естонський, а Талін – це почти вся Естонія по бізнесу, по сукупченню і так далі. Ось воно дуже стимулює, що люди не витрачають гроші на громадський транспорт і ось таким от чином їдуть. І багато там Люксембург можна взяти. Єдине, що я, я дивлюсь по цьому переліку, він у мене є, просто я буду його зачитувати до кінця програми, скільки міст, там Дюнкерк, там, ну багато, які до цього прийшли, але це все міста з достатньо багатими, хорошими такими, ну, скажімо так, умовами, бюджетами і всім таке. Це багата Європа.
Справа не в бюджеті. <clears throat> Насправді, чим багатша Європа, тим дорожче воно їм коштує, бо там і зарплатні ви...
Ну, звичайно. Але при цьому вони можуть собі сказати, в Дюнкеркі в дві тисячі вісімнадцятому році спочатку знизити тариф, а потім взагалі його скасувати.
Безплатний транспорт – це все ж таки виключення, скажімо так, чесно. І це можливо, коли є дуже-дуже розвинута демократія. Чому? Тому що суспільство, громада може контролювати, як саме витрачаються наші видатки. Коли прозоро є моделювання, скільки пасажирів, де, де треба ж рахувати, насправді проблема. Ну, от, окей, ми зробили безплатний транспорт, їздить у нас там автобус, він їздить пустий. А, ну, це ж безплатно, ну, хай їздить. Але ж треба рахувати, щоб це було ефективно. Щоб це було ефективно, треба за цим слідкувати. Щоб за цим слідкувати, треба, щоб всі дані були відкриті, щоб можна було звіти почитати там все таке інше. У нас всього цього немає взагалі, ми не розуміємо, навіть я не розумію, хоча я там дуже розбирався багато в цьому, як всі ці комунальні підприємства наші, там сім штук чи скільки там пов'язані, що стосується громадського транспорту. Ми не розуміємо, скільки пасажирів, там всі звіти, вони там, ну, мені спеціалісти кажуть, що рахують у нас пасажиропотоки майже там зі стелі беруть, ну, ось таке. Ось, у нас там в наземному транспорті близько шістдесят відсотків пільговиків, на, в метро там менше трохи, тридцять-сорок, я не пам'ятаю точно. Тому, щоб це треба все, ну, порахувати, зрозуміти, де не треба, неефективно там маршрут якийсь прибрати, таке інше. Для цього потрібна прозорість. У нас її немає, і вона не скоро буде. Тому ми повинні пройти шлях спочатку зробити найбільш рентабельним, наскільки це можливо, транспорт, і навчитись організовувати нормальну систему. Ось дотації там, ну, Польща зараз проходить цей, цей шлях, да, дотації повинні бути там, і це вагома стаття в бюджеті повинна бути. Там два мільярди, можливо, це мало, бо деякі бюджети там треть витрачають на громадський транспорт. А у нас зараз це восьма частина, ну, насправді це не дуже багато. І от коли буде така прозорість, коли ми пройдемо цей шлях, то, можливо, будемо потім думати, а дивіться, у нас там все нормально, ми там можемо не платити, щоб не рахувати там кожну поїздку. Ми там дев'яносто відсотків у нас пільговики, давайте там запустимо. Довіряємо, довіряємо, запустили. Але я не думаю, що у нас таке буде колись.
Ну, я єдине, що хочу наголосити те, що ми почали, все це не безоплатно. Самі можете зрозуміти, що електроенергія щось коштує, паливо щось коштує, зарплата людей щось коштує. Єдине, що я дуже радію, що навіть в автобусах, які сьогодні безплатно, хоча б немає того, що ти безплатно заходиш, ти безплатно їдеш, а не та, як я міг собі уявити, що будуть казати самі шофьори: ні, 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 ну чувак, ні, ні, ну яке, ну що ти, ну, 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 ну давай, давай.
Ні, сервіс покращився, це...
В цьому плані є певна історія, певний шлях, певний крок до майбутнього. В будь-якому разі ухвалене рішення вже є ухваленим, можливо, будуть переглядати цей бюджет і так далі.
До речі, насправді ж, ну, мер казав, що сто сімдесят один мільйон в місяць витрачають, то це два мільярди, це, а там зараз виділили один і два мільярди, тож там буде більше.
Ну да. Ну от, тому рахуйте, насправді я думаю, що в будь-якому разі, в будь-якому разі така історія, як безкоштовний проїзд навіть під час війни, навіть в Харкові, вона лежить все ж таки в площині популізму.
Але, ну, такого приємного для багатьох люди не зрозуміли. Хоча, мені здається, люди абсолютно спокійно зрозуміли би, навіть якби повернулася би ця ціна, якщо вона тим паче була б до двадцять першого року, це можна подати, як бачите, ми не підвищуємо, все нормально, але запустити якісь економічні процеси вже тут, а не бути чисто на от такому, на такій історії, яка є. Тим паче, що всі наші транспортні підприємства, вони ж постраждали від війни, всі абсолютно, і їх треба якось відновлювати і за рахунок грантів, і за рахунок міжнародного донорства, а міжнародний донор дуже з подивом дивиться на безкоштовний проїзд. Тому тут в будь-якому разі така історія у нас існує. З нами був сьогодні Павло Храмов, який є урбаністом і спеціалістом з транспорту. Ми його через якийсь час запросимо ще до нас і поговоримо про інші штуки. Їх буде багато, бо насправді за цим треба слідкувати. Я радий, що у нас є ти, ти як експерт і, в принципі, такий рупор певних ну, цінностей, да, певних цінностей, пов'язаних з урбанізмом і з транспортом, зокрема.
Цінностей.
Дякую, що був у нас в студії.
Дякую за запрошення.
Друзі, завтра ми з вами почуємось традиційно в свій час. Ввечері Філіп Дикань, завтра зранку Володимир Носков. Залишайтеся на радіо «Накипіло». Це було «Накипіло в день». Звати мене Кирило Лукаш. До завтра. Всім па-па і слава Україні!
Накипіло вдень.